Поки що це не на офіційному рівні, але є таке, а, такі чутки, що прикордонники дуже прискіпливо відносяться до заламінованих наших свідоцтв про народження, тому що в Європі вони вважаються недійсними. В заламінованому свідоцтві неможливо перевірити, перевірити голограму і оригінальність документу. Тому в Україні
Це, мабуть, зв'язано з тим, що зараз є дуже велика ймовірність підробки документів, так?
підробки, можливо, так. Тому в нас в Україні колись це така мода була, чогось дитина народилася, одразу свідоцтво і заламінували. Моя дитина заламінована, але не то, що така мода, а то, що воно в мене якесь таке було складено багато разів і непрезентабельний вигляд, і ми його заламінували.
Мінімально.
А тепер не можна. От, знаю, що зараз в РАЦСі нашому по п'ятдесят чоловік в черзі, щоб зробити дублікат цього свідоцтва, з сьомої години ранку треба займати чергу і е, кілька там, не кілька, а від чотирьох днів чекати, щоб тобі дали цей дублікат. Тому поки що прям заборони такої немає, але це певний ризик.